I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.
До всіх можливих таких забігів. Приємно, що таке в Закарпатті зараз дуже популярне. Приймаю участь від Ужгородського Run Club і приїхала з усіма друзями. У нас сьогодні біля 10 людей, якщо не більше.
України ні слава, ні воля.
Сьогодні бажаю всім гарного, приємного забігу, насолодитися нашим рідним містом Мукачевом. І я впевнений, такі події будуть в Мукачеві відбуватися в наступних роках. Хлопці зробили хорошу роботу цього року, організатори, і воно буде продовжуватися в майбутнє. Сьогодні всім гарного настрою, гарного забігу, гарного дня.
Ще хочу подякувати вам за ваші донати. Ці два пікапи потраплять до нашої бригади, і на даний час у всього є свій ізнос, скажімо так. Кожен день щось ламається. Ці два пікапи будуть нам до наснаги. Також ці дрони дуже допомагають нашій бригади, тому що весь час росіяни роблять нові і нові накати. Хотілося б спортсменам побажати сьогодні пройти дистанцію без травм, щоб усі дійшли до фінішу.
Бігаю давно, бігаю ультратрейли, це і дистанції були більше 100 кілометрів. Я військовий, приїхав в відпуск і тому скористався можливістю, біжу півмарафон. Допомагати, бо багато чого у військових знищується, потрібно постійно відновлювати це, і машини, і дрони. Так що гроші завжди потрібні, поки війна. І чим більше, тим краще.
Учасники, оплески собі, ви готові? Поїхали, добре. 3, 2, 1, старт! Ваші оплески, любі друзі, аплодуємо! Легких вам ніг і файного фінішу!
Захід Мукачівський півмарафон благодійний, завдяки спортсменам, які долучилися до реєстрації, завдяки нашим партнерам, які дуже всім дякую, і учасникам, і партнерам. Зібрали велику кількість коштів, за які закупили дрони, 80 одиниць та два джипа, які будуть служити на перемогу України.
Номер 20, дивіться, який в нього Файні овації!
Чемпіонку Мукачівського напівмарафона Федик Оксана.
На півмарафоні такого рівня це моя перша перемога.
Третє місце виборов Вегран Артур. Будь ласка, привітаємо його.
І що Мукачівський півмарафон для мене є особливим, тому що тут я бігла свій перший марафон, і так вийшло, що тут я і вперше здобула свою першу перемогу.
Запрошуємо нашого переможця, який просто показав якийсь нереальний час. 1 година 8 хвилин 21 кілометр. Запрошуємо Іван Стрибков.
Шановні пані та панове, зараз ми маємо всі підняти праву та ліву ручку і бурхливими оплесками та оваціями привітати.
Давно займаюся, з 2006 року. Це є моя робота, я існую вид діяльності. Приїхав до вас в Мукачево, зробив заодно екскурсію по місту. Ну, я плекав надію на те, що можу тут перемогти, тому і їхав, можна сказати, за перемогою сюди.